Самое тяжело — это стоять на левой ноге, потому что еще не полностью реабилитировался.
Попри біль та обмежену рухливість, Олексій не здається. Ліва нога, на яку зараз опирається, також травмована. Під час обстрілу були пошкоджені нерви, і вона частково втратила рухливість. Праву ж довелося ампутувати навіть після тривалих спроб лікарів урятувати кінцівку.
Ее уже невозможно было спасти. Все, инфекция, если попала фосфорного газа, то все. Вовремя спасли левую ногу, потому что там по полсантиметра мяса повырезали вокруг.
Олексію 38. У 2005-му він приїхав з Узбекистану до Дніпра. Тут працював у сфері логістики. Коли у 2022 році розпочалася повномасштабна війна з РФ, вирішив добровільно долучитись до лав ЗСУ. 2 роки йому відмовляли, і лише у березні 2024-го він отримав місце у війську. Спочатку служив стрільцем, однак згодом пройшов додаткове навчання і став бойовим медиком. Під час однієї з евакуацій у вересні тогоріч почався ворожий обстріл.
При очередном задании на эвакуацию 300-го мы начали выдвигаться, и русские подошли зненацька на обстрел. Обычный автомат, пули, насыщенные газом фосфорным. Нас троих затрехсотило, а остальные пошли в атаку. В итоге 1,5 километра еще плюсом отжали у русских и полтора взвода положили их.
Евакуювали бійців за 2 дні. У кінцівку Олексія встигла потрапити інфекція. Півроку медики намагалися врятувати праву ногу, яка постраждала найбільше, але врешті її довелося ампутувати у червні цьогоріч. У реабілітаційному центрі Дніпра боєць третій тиждень займається із фізичним терапевтом.
Работаем над восстановлением левой ноги и над восстановлением рук. Потому что за год я потерял очень много силы. Первые 4 месяца после ранения я вообще не мог вставать с кровати, потому что левую ногу тоже на нервной почве тоже парализовала.
Фізична терапевтка каже, зараз готують оборонця до протезування.
Допротезна реабілітація включає в себе підготовку до протезу, підготовку кукси до контакту з протезом, також тренування переносу ваги людині, тому що спочатку, коли він отримав травму, йому доводиться вчитися існувати на одній нозі. Також ми робимо силові вправи на збереження сили верхніх і нижніх кінцівок, і вправи на гнучкість обов'язково, щоб не було контрактур, тому що вони дуже будуть ускладнювати протезування.
По десятибалльной шкале 12 с плюсом. Очень хороший персонал, очень хорошая методика и доступные Физические упражнения.
Боєць прагне якомога скоріше встати на ноги та бути самостійним. Анастасія Васько, Микола Худолій, DniproTV.